Так, громадо, привіт усім. Наконец-то вже розпогодилося трохи, ну як розпогодилося, хоча б дощ не йде, а то 2 дня прямо як наче із цього лило і лило. Ну, то есть не лило, а ляпало. 2 дня. Фактично, то припуститься, то трошки зупиниться. То і так всю дорогу, 2 дня йшло, йшло. Так, коротше. Прийшов я обратно до свого ставочка. Тут у мене така зона зелена. Бачите, зелена зона, як зона відпочинку, типа. Ой, коротше, давайте переключу вас. Отака зона. Отакий тут ставочок заріс уже. Там воно Зоро виглядає, да? Зоро. Бачите, травичка вже позеленіла. Непогано там воно, квіти цвітуть. Тут заросло, коротше, все. Так, що у нас тут виходить за 2 дня наляпало? За 2 дня у нас наляпало, ну, 32 чи щось таке. Ну, грубо говоря, 31 точно. 31, значить, переставляємо. Раз, два, три. Отак, о. Оце наляпало у нас після жнив. І в общому порахунку, кажемо, засуха. Яка засуха? Де в нас засуха? Із жнив пройшло 130 міліметрів. Із жнив. Це то есть з якого там місяця. Ну, то есть із засухи. Весною, за весну випало 150. Так само якось так. Ні, зараз 130, а за весну 150 випало. І за зиму 150. Тобто це за зиму, це я рахував коли. Коли почали дощі той рік іти, в жовтні місяці почали дощі йти, бо ну, коли я почав рахувати. Тобто 150 типа за зиму, 150 50 там чи 30 в березні, в квітні і 100 мм рівно за травень. І потім як з червня як почалася типа засуха, і у всіх усе посохло. Коротше, все засохло, і кукуруза засохла, і все. А тепер подумаємо, чому воно засохло? Наче ж і опадів багато, наче й ну, непогано опадів. Ну, 300, і, ну, це ці я можу не рахувати, ну, фактично до такого періоду у нас оце випало 300, 400, 430 міліметрів. Так же ж правильно я рахую. Там 300, за весну 150, за зиму 150 і за Ось, ну, то дощ пішов у липні, я ріпак почав сіяти, первий там 20 мм, потім ще, ще, і оце 30 мм, треба вилить, не забудься. 30 мм за ці ось останню. За останню, коротше, сесію дощу. Так що у нас 130 мм. Ну, оці 130 ми вже можемо рахувати на слідуючий рік. Фактично вони 130 мм, вони нічого не повлияли. Ну, земля, як була суха, не в мене, звісно. В напарників наших. Як була суха, так вона й залишилася. Бо я ж говорю, що кожний обробіток це мінус, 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 а наповнення откуда? Якби це все обробив, і там те, що випарувалося, те хоча б там якимось дощом <laughs> чи ну, зволожило. Ну, ви зрозуміли, за що я кажу. Що, коротше, те, що випало, воно що потім поповнилося. Ну, воно ж то не поповнилося. Тепер наша задача стоїть, ну це як ноутільчиків, яка задача? Задача збереження вологи. Збереження. Тобто накопичення вуглецевої маси, бо я ж кажу, що слідуюче, взагалі усім праве, чи як керує вуглець, углерод, як кажуть, усім праве. Які яблука цей год після дощу попадали. Усім праве вуглець. Тобто вуглець керує всіми поживними речовинами. Тобто він витягує, рослини їх витягують із ґрунту своєю кореневою, піднімають наверх, потім іде рослини відмирають, і це, що вуглець, основна маса біомаси, яку виросло, це вуглець, кисень і водень. Це те все, всі елементи взяті із атмосфери. А якісь там, скільки там, 3%, 2-3%, в залежності від виду рослин, це там фосфор, калій і азот в основній масі. Це вже взято із землі. І з цими рештками воно витягується, піднімається, тобто кореневою системою в рештки, і ті рештки падають наверх і знову відмирають. І так виходить, цей верхній шар землі напитується поживними речовинами. Тобто там йде перетравлення, перегнивання, ну, тобто круговорот в природі свій. Біота поїдає це все, це як Для біоти піща, чи як його назвати. Корм, піща. Ну, тобто те, що їсть біота. І ця біота, і ще ж не забуваємо живі коріння, які постійно, вся трава, там, ну, всі рослини своїм коренем кормлять біоту. І ця біота і перетравлює цю поживні рештки ці перетравлює і бере ще корінням кормиться. Тобто, як, ну, коротше, із рослиною, рослині дає поживні речовини, а сама бере, а рослина дає іменно глюкозу, тобто цукри. Цукри виділяє в ґрунт, іменно кругом коріння утворюється своя ризосфера. Ну, це тобто ризосфера із бактерій, із грибів, із, коротше, отакий, як круговорот в природі виходить. Так що, за що я хочу сказати? Що дощів випало у нас немало. Як, наприклад, на півдні там чи в чому. А чому ж не получився урожай? Ну, у нас вийшло. У нас в середньому урожай, соняшник, ну, от 20 до 25 сипало, в середньому я можу рахувати 23, це аж бігом. Це так, от, і навіть і 26 сипав соняшник на полях, там воно в оазісі взагалі тридцяточку легко. Хто бачив, який соняшник. А так само з кукурузою, ще кукуруза осталася. У нас ще вона фактично <laughs> навіть зеленкуваті листя є. Я не знаю, коли я її буду косити. Так що, цей. А на класіки ви побачили, цей рік був дуже-дуже критичний. Він вийшов як, я ж ще говорив, що вже соняшника не буде на класіки. Бо немає на 2 метри глибину, немає вологи. Нема вологи, її не буде. Вони не стремляться, щоб її накопити. Задіскували літом, зробили пустиню, я ж кажу, стояло, пеклося після жнив. Стерня, як стерня задіскована була. І воно пеклося, як на сковороді. Потім випеклося, потім пішли оті 20 мм доща. Воно там щось намочило.
Скільки це там сантиметрів, ну, це 2 сантиметра води десь замочує 1 к 3, я завжди це рахую. Це в мене точно на чорноземі, може, там десь у когось по-іначому. Ну, я завжди рахую. Якщо 2 сантиметра води випало, значить 6 замочило, 1 к 3 виходить. Ото на цьому, на дисковці 6 сантиметрів замочило, десь, може, 6 до 8 дотягло. Знову місяць дощу не було, чи скільки там, недільки 3. Знову воно все висохло, знову пішов дощ, знову воно висохло. І фактично, зараз взяти лопату, покопати, то там накопичення фактично не відбулося. А в нас ось фактично вже можна рахувати 130 мм. Ну, хай, понятно, якесь висушування було під соломою. Ну, фактому 100 мм я рахую уже на моїх полях під соломою якийсь запас є. А на класіки не знаю. Особливо де ще поорали літом, це ще <laughs> мінус 20 см пересушеної землі. І так воно все потихеньку накопичується. Воно за рік не накопичується, ця проблема. Накопичується воно роками. І так собі це за зиму занамокне цей шар на 20-30 см, а вниз то не піде вода на глибину 2 метрів. А в мене вже воно йде. Іменно по такій системі. Не в мене це, а іменно як хто працює по цій системі, що зверху солома і не трогається земля. І там не тільки ж не трогається земля, а оця вся структура кореневими корені, всі, які за це в мене тільки ноутіл 5-7 років, там, ну, від 5 до 7 років десь. То цей. То це тільки скільки тільки тих, ну, ходів іменно. І вся суть в чому? Якщо на 2 метри земля мокра, то і корені пішли туди вниз на ноутілі. І навіть якщо велика жара, оттуда по-любому щось підходить, якесь іспарення в цьому верхньому шарі по прожилках, прошарках. Ай, коротше, прошарках вверх піднімається. І воно видно було цей рік дуже чудово. Що рослини взагалі не страдали, ні кукуруза не страдала. Ні... Понятно, що урожай не такий, як хотілося б мати. Ну, типа ж. А якби хоч трохи більше дощі були, то понятно, що класики були б, може, і непогано на класики було б. Ну, мене, я думаю, ще б краще було. Просто, понятно, на ноутілу потрібно це як, вивчити цю систему. Це не так просто, що посіяв і все. І вона все це Побачить, як посіяти, чи з турбодиском, чи з розгортачом, чи ну, як сівозміна саме головне в ноутілі дуже велику роль грає. Не то, що, а це первоочередна. Ну як, якщо, там, наприклад, я 3-4 роки не сію соняшник, там по-любому на 2 метри глибину назбирується якась волога. По-любому мене <laughs> оце і спасло цей рік, бо в мене ті роки там була соя, там, наприклад, потім, ну, кукуруза була, даже як пшениця була, потім кукуруза, потім даже, ну да, пшениця після соняшника, а даже там на одному кусочку взагалі було цікаво. Була соя, потім пшениця, потім знову кукуруза, потім знову соя. Ну, там вийшло так, що соєдинити треба було поля. Соя, чи, потім знову кукурудза, і потім пшениця. Це скільки? 5 років чи 5-6 років не було соняшника. Цей рік побачимо. Я буду бачити, експериментувати на тому полі. Ну, як, <laughs> це як експеримент, воно все покаже. Де 5-6 років не було соняшника, побачимо, що воно буде. І поле з'єднане, там 3 роки не було соняшника, теж будемо бачити. І так воно все воно це, всі моменти. А, звісно, якщо 2 роки соняшник у нас тут сіють, а потім питаються пшеницю посіяти, а потім знову думають, що пшениця посіяли і знову два рази насілують землю соняшник або кукурузу. Соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза. Яка ж там буде накопичення вологи? От вся суть, що ось у нас випало, я ж кажу, випало 300 мм, даже я вважаю, без оцих літніх. Оці 150 мм, це вже пішли на сезон 26-го року. 150. А тільки ж на класіки, то вже ці 150, я рахую, у них максимум, ну, ці 30, може, збереглися. Оті 100 мм, що вони цей, чи там, то там, може, якусь там відсотків 20 і збереглося вологи, а то все випарувалося, випеклося на сонці. І все. І отак воно відбудеться. Да, дощі пройдуть, удача в верхньому, за зиму щось назбирається в верхньому рихлому шарі в цьому, на оранки. Ну тільки ж воно так, наче й сходи получать хороші, я розумію, що сходи красиво, все піде. Якщо підуть дощі для підтримки літом, може й буде соняшник, та й не буде соняшника, бо соняшник — це така культура, якій треба глибока стержнева коренева система. Якщо коренева система буде там 50 сантиметрів, ну, типа, глибше не буде вологи, а зверху дуже буде перезволожено, все одно врожаю не буде. Це те саме, що соняшник росте на каменю, як у нас є в Доліловці, там землі, де камінь близько. І виходить, що там які б роки не були дощові, а воно соняшник, якщо немає кореневої Який соняшник зверху, такий хоча б знизу був. До 2 метрів, наприклад, висотою зверху, до корінь должен так само вниз піти на 2 метри. Тоді він себе хорошо почуває. А так, ну, просто нереально зараз буде отримати урожай із соняшника. Ну нічого, як кажуть, добрий путь. Хто хоче no-till розпочати, а хто хоче класику, то я кажу, держіться. Бо соняшника ви вирощувати не будете. Так що це вже ж, ну, на протязі, я ж кажу, це життя треба прожити і побачити це все. І все. А не так, що почав займатися землею, так собі десь щось зробиш і думаєш, що ой, роза впала. І думаєш, що буде все чудово. Треба все це поняти, принципи. Це те саме, що як розібрати трактора, наприклад. Те саме. Якщо ти не розумієш в ньому абсолютно вообще, як воно хоча б примерно устроєно, то ти його не розбереш і не поймеш. Так само і в землі. Якщо ти не розумієш, як воно це все відбувається, то просто дуже трудно. Так, на авось, аби як. Ой, коротше, не буду я нічого казати. Так що всім пока. Бо до мене телефонують, пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво.